Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як швидко та просто засолити філе лосося. Філе розрізаємо на потрібні нам куски. В миску всипаємо одну ложку цукру та дві ложки солі. Перемішуємо. Далі беремо рибу, викладуємо в контейнер та солимо з двох сторін. Я засолюю два кусочки риби, тож з другим куском робимо те ж саме, що й з першим. Закриваємо контейнер кришкою та ставимо в холодильник на дванадцять годин. І так, дванадцять годин в нас пройшло, достаємо нашу рибу, і ось така в нас вона солоненька, смачненька вже видно получилась. Другий кусок в нас такий же самий, апетитний. Просушуємо від вологи паперовим рушничком та нарізаємо на куски, які нам потрібні. І дивіться, яка прекрасна риба в нас вийшла. Смачного! Не забувай ставити лайк під відео та підписуйся на канал. Попереду багато нових рецептів.